Друзі, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Всім привіт! У цьому випуску для клієнта оглянемо такі автомобілі, як Volkswagen Tiguan і Шкода Karoq, і, звичайно, в результаті виберемо найкращий автомобіль. Додивіться це відео до кінця, буде цікавим, і не забувайте підтримати відео лайком. Перший автомобіль ми поїхали дивитися Volkswagen Tiguan 17-го року випуску, 2 літра TSI. Це в нас 4Motion, який співпрацює із DSG. Пробіг автомобіля 103 тисячі кілометрів і його ціна від середини до верху ринку була 89 900 злотих. Друзі, що за автомобіль, дивимось. Так, дивіться, вже біля цього Volkswagen Tiguan. Два ключика до автомобіля дали. Виглядає рівненько на лидовій оптиці. Парктроніки 360, адаптивний круїз, капот цілий, крило ціленьке, зимова гума нова Bridgestone. Майже новий гальмівний диск, по ньому видно, що не грубий, без вироботки. Безключовий доступ на передніх дверках. Ну, мінімальні царапини якісь будуть такі, що забирає полировка. Ну, як завжди, на бампері де-не-де якісь є царапини. Ну, це хтось дверки відкривав, сусідній вдарив. Якісь царапини були, їх заробили. Безключовий працює. Тут хтось дверку ось відкрив. 100, 112, 105, 102, 69, 53, 114. Так, тут не крутилося. Фарбоване. І тут є шпаклівочки пів міліметра в цьому місці. Капот показує, що у нас в оригіналі. Вм'ятинки ось такі дві. Оригінал. Тут також нічого не кручене, проємчик є в оригінал. Оригінал. Бування, напевно, 145, 160, 153, 150, У нас електрична, не кручена, не кручена. Докаточка, ключ є, водійська сторона, сидіння тканинові, пасик трішки в ворсинках, шкіряне мультикермо, підлокотничок, підстаканнички. Звичайно, це у нас Full Motion. Автомобіль допомагає паркуватися. Електроручник, автохол, система старт-стоп, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма, навігація, мультимедіа. А чи активований CarPlay, то ми глянемо. Центральне зеркало з автозатемненням. Третя зона клімату і підігрів задніх сидінь. Ну так, це крило легенько крутилося, професіонали то робили, тут трішки злізло. Хоча по цьому я б не сказав, що щось. А ні, крутилося все-таки, то гарно все дуже робилося. Фара у нас оригінальна, 17-й рік. Лонжерон все цілий. І капот не крутився. Ця фара у нас також другий місяць, 17-й рік. Тут лонжерона чітко видно, що він є рівненький і по герметику, і по п'ятці. Чітко в рівень. Все є чистеньке. Подушка 17-й рік. Автомобіль у нас холодний. Мастило у нас по максимуму. Для Європи по максимуму це є норм. Під катушечками все є сухенько, сам двигун також є повністю сухенький. Турбінка є сухенька. Запускається у нас автомобіль з кнопочки. Що? А я думав, акумулятор здох. Всі чотири віконця у нас ідуть із доводчиками. Камера включається. AppConnect є активований у нас. Вим'яна олею за 15 тисяч. У нас куча помилок в кожному блоці. 99% це через те, що сідав акумулятор. Пробіг тут 102 872.
Там 103, ну розбіжність може бути така. Помилки скидалися 55 км тому. По пропускам всі також нулю, нема пропусків у нас. Сцеплення 1 103 100 км, сцеплення 2 103 070, тобто може бути розбіжність допустима. Пробіг в коробці 102 328. Цей варіант не дуже сподобався для клієнта, а ви свою думку пишіть в коментарях. Ну і плюс дилер тут не хотів сильно торгуватися на всі косяки, які ми знайшли. Тому ми поїхали дивитися наступний варіант. Поїхали дивитися до офіційного дилера Volkswagen, а саме Tiguan 2020 року із двигуном 1,5 TSI DSG, 107 тисяч пробіг і його ціна 91 тисяча 900 злотих. Друзі, тут взагалі був треш. Дилер заявив, що автомобіль є в ідеальному стані, є безвипадковий, а як було, дивимось. Це все Tiguan. Оптика на ледах. Тут є притертя на бампері. І тут з цієї сторони також є притертя, тут є притертя. Капот. Є мінімальні сколи, тут є сколи не зароблені. Оригінал. Крило є фарбоване. В оригінальних легкосплавних дисках. Гальмівний диск буде під заміну. Літня гума, скоріше всього, вона ще є рідня. Вікно лобове теж є оригінальне, без тріщин. 139. Ця дверка є фарбована із шпаклівочкою. Тут у нас є ось такі пошкодження. Проємчик залишився цілий. Так, знімались через шпильки. Тут також шпакля є. Так само через шпильки все знімалося. Цікаво, що дилери не поміняли. Проємчик такий ушатаний, ось забитий. Тут все якесь забите. Гальмівний теж буде під заміну задній. В оригіналі. Лампи є цілі. Тут у нас є цілий. Ковролін новий. Докаточка. Так само тут забите все є. Ця дверка також є фарбована. Це крило також є з пошкодженням і є фарбоване. Друзі, хочу нагадати вам, якщо ви ще не підписані на мій Instagram-канал, посилання є в описі відео та в першому коментарі. Обов'язково переходьте та підписуйтесь, адже там я публікую частенько, які автомобілі ми оглядаємо, які автомобілі є в продажі і багато цінної інформації.
Який зашатаний салон, зразу видно по йому. Тут щось зацарапане, сидіння всі в плямах. Блін, не знаю, чи хімчистка навіть це візьме. Як будівельники, які з'їздили на цьому автомобілі. Само тут все брудне, подивіться на це сидіння. Просто все зацарапане. Тут все є зацарапане, сидіння просто вбиті. Фара це в нас є рідня, вона не паяна. Це крило не крутилося, воно прямо на автомобілі робилося. Капот також у нас не кручений, петлі також не крутилися. Лонжерон є цілий. Ця фара також є оригіналом, це крило у нас кручене. Акумулятор, відповідно, є ще рідній. Мастило. Запотівання біля турбіни. Друзі, ну це взагалі якби несерйозно, можна сказати. Зателефонували до дилера, все обговорили, дилер сказав, приїжджайте, автомобіль є в ідеальному стані від першого власника і там бла-бла-бла, і пішло, як завжди. А що ми побачили? Ну ви самі все бачили, можна сказати, без коментарів. Відповідно, ми цей варіант пропустили і поїхали дивитися наступний варіант вже до дилера Шкода. А саме оглядали ми Шкода Karoq 2021 року випуску, 1.5 TSI на DSG, пробіг 80 тисяч і його ціна 94 900 злотих. Теж дилер заявив, що автомобіль є в супер гарному стані, як новий. Дивіться, вже біля цього автомобіля. Ось воно так виглядає. Щось, мені здається, ліва сторона роблена була. Як будто і елементи були замінені. Але зараз дізнаємось ми в дилера, тому історію дізнаємось до його. І все, оптика є лідова, туманочки. Якісь сколи присутні, то відомо. Зазор по бамперу. Все є ціле. Блін, автомобіль такий брудний, що то капець. 115, 94, 110. Б'ється оригінал, але капота відкриємо, то глянемо.
Бордюрка є нормальна. Мінімальна вироботка попереду є.
Tutaj te zgody, które pani, bo na przykład jak kolega słaby to pani sprzedawał, to wtedy podpisuje, jeżeli ja to kupuję, ja za to płacę tak naprawdę, to wtedy
Лобове вікно оригінальне в автомобіля. Дзеркало ціле. Тут нічого не кручене.
to pani ma jeszcze do wykonania chyba przegląd olejowy, tak? Tak za jedną wizytą chyba mogłaby sobie pani
Тут також у нас все ціленьке є.
zrobić, natomiast zrobili pakiet olejowy z tego, co muszę uruchomić, no to ja to potrzebuję już dzisiaj, nie?
Фаркоп.
Jeżeli do piątku przyjdzie.
Нижня частина підфарбовувалась. Тут навіть шпаклівочки є трішки. Електрична кришечка, комплект коліс, ну, сама гума. Тут проєм роблений. Був якийсь удар, видно. Тут одразу я помітив, що все є роблене. Кришка не крутилася. О, тут все ціленьке. Ось як має бути. Так, тут проєм роблений. 118. Шпакля. Ось тут різалось крило. Відповідно, дверка буде замінена, це 100%. Так, бачите, кручене все. Дверка замінена, то вона буде показувати в оригінал. Тут навіть від петлі від'єднувалося, самі дверки і петля від'єднувалися. Переднє крило також є кручене. Фара без надпису, фара теж замінена, видно зразу, що це не є оригінальна. Капот не крутився. Під капотом виглядає досить непогано, автомобіль холодний. Рівень мастила, мастило є чистеньке. Пробіг тут, звичайно, смішний в автомобіля. Ну, салончик тут видно зразу збережні відкрили запах нового автомобіля. Кермо просто новесеньке. Взагалі без пошкоджень, пробіг маленький. Дійсно салон класний.
Просто немає слів. Замінене заднє ліве крило, а що заявили, що автомобіль є безвипадковий. Коли я це показав менеджеру, він сказав, ну тут ж нічого страшного немає, це ж робилося офіційного дилера і так далі. Коротше, цей варіант ми, звичайно, що пропустили і поїхали дивитися ще один автомобіль Шкода Karoq, 19 рік, 1,5 TSI на DSG. Пробіг там був маленький 64 тисячі, і його ціна взагалі була немаленька – 99 тисяч 900 злотих. Біля наступного автомобіля оптика легенько піскоструєна, як і кожна. То є перла. 19. Вікно лобове замінювалось. Тут є скол на оригінальних легкосплавних дисках. Попереду диск має пів міліметра вироботки. Гума літня, є рідня, потріскана. Дзеркало ціленьке. Тут нічого не кручене. Вікно оригінал, вікно оригінал. Проємчики в гарному стані, оригінал. Тут 19. Ліхтарі є ціленькі, бампер цілий не побитий. Кришечка гарно відкривається. Не кручена. Тут у нас є докаточка, домкрат, ключ. Цілий зест. Позаду повністю нова гальмівна система в автомобілі. Тут є царапинка ось така. Тут є такі царапинки на дзеркалі. Автомобіль є в рідній фарбі. Ну і це, звичайно, тільки радує. Дверна карта взагалі як нова. Теж де-не-де якесь п'ятно є. Ну хімчистку треба зробити, бо так і так якийсь тут кіт чи собака був. Датчик світла, дощу є. Шкіряне мультикермо в гарному стані. Теж підчистить його буде ще краще. Ось пробіг маленький. 64 на DSG, підігріви сидінь, клімат двохзонна, навігація, мультимедія. Це все бруд, це все витирається, забереться. Головне, що все є ціле. Бачите, шерсть якась є.
Ззаду по пластику все як нове. Ну, теж хімчистку треба буде зробити, бо є якісь п'ятна. Тут так само є підзатерте, але тут видно, що вона не знімалася. Крила так само нічого не крутилися, капот не крутився, стакан є ціленький. Акумулятор, відповідно, ще є рідний. Так само все є ціле. Тут все є ціленьке. Рівень мастила. Мастило свіжо замінене є. Ну, блін, тут все виглядає як нове. Запотівання ніде ніякого немає. Пахне дійсно новим автомобілем. Навігація в нас включається. App Connect, Vita SmartLink є активований. Ось свіже масло, тільки замінений техогляд за 30 тисяч кілометрів. А камера зараз, бо у нас кришка багажничку відкрита, то вона показує доверху. Передні, задні парктроніки. LED повністю світить. Тут також LED повністю все є світить. Ну, взагалі ніякого люфта, ніде нічого немає. Ну, це Шкода із всіх варіантів, що ми дивилися, була в найкращому стані. Але також нагадую, що тут ціна була просто космічна. І поки клієнт думав, обдумав собі над цим варіантом, на одній площадочці з'явився ще один Tiguan, правда, вже був дизельний, але за гарною доступною ціною. Я запропонував для клієнта, і клієнт вирішив його оглянути. Volkswagen Tiguan 18-го року. Два оригінальних ключика до автомобіля. Продавцем було заявлено. Ну і він нам фотки скидав, що тут 10 см робилося.
Ну і фарбувався передній бампер, тому що тут ось були царапини по йому. Оптика у нас на галогенах є ціленька. Парктроніки 360, туманочки, адаптивний круїз, датчик фронтального зіткнення, камери 360. Де-не-де були якісь маленькі сколи, але їх вже позароблювали. Капот є рівний цілий. По цій стороні немає ніяких ніде вм'ятин. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Майже новий гальмівний диск по йому видно. На літній гумі. Гума ще в гарному стані, на сезони в два її вистачить. 22-го року. Дзеркало ціленьке. Камера, дверка є ціленька. Диск цілий. Теж новий гальмівний диск. Накладочка там відсотків 50 залишилось. Бампер цілий. Ліхтарі ціленькі. Диск ціленький, крило ціле, дверка ціла. Ця сторона є ціленька. Панорама також є ціленька. Є оригінальна, 18 рік. Заявлено, що автомобіль є в рідній фарбі, окрім ось цих 10 сантиметрів. Вікно оригінал, вікно оригінал, вікно оригінал. 106. Сам приємчик в гарному стані. Вікно оригінал. Тут так само нічого не кручене. Тут у нас б'ється оригінал. А ось тут же пішло підфарбування. Десь ось так, як він говорив. Були царапини, прийшлося його все пофарбувати. Лобове. Лобове виглядає, як будто воно є ще оригінальне. Ось у нас є маленький скол на йому. Капот б'ється у нас оригінал. Я ж говорив, що воно оригінальне є 18-го року. 100. Вікно маленьке оригінал. 95. Електрична кришечка багажничку автомобіля. Тут у нас все виглядає ціленько. Кришечка не крутилася. Тут у нас є якась аптечка. Показую вам стан салону автомобіля. Дверна карта в гарному стані, збережена, нічого ніде не розірване, повний електропакет. Сам приємчик також в гарному стані. Тут у нас нічого не затерте, пасик в гарному стані. Є оригінальний 18 рік, другий місяць. Сидіння в нас є повністю шкіряні, в гарному, ще й в дуже-дуже гарному стані, взагалі ніде не затерті, не підтерті.
Пам'ять на три водія, електросидіння, ще оригінальний ковролін фольксвагенський, датчик світла, туманочки, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, як я вже говорив, пелюстки для активної їзди, підлокотничок, датчик дощу, парктроніки 360, автомобіль допомагає паркуватися, система старт-стоп, автохолд, електроручник і стан селектору. Два USB роз'єми, AUX, розеточка на 12, трьохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, навігація, мультимедіа. Стеля у нас панорама і світленька. Позаду водійське сидіння є ціленьке, столики відкриваються, все складається. Третя зона клімату, USB, дефлектори у нас все є ціленьке. Задній диван теж цілий, в гарному стані, ізофікси, підлокітничок по багажничку. Тут у нас трикутничок, як завжди, Volkswagen. Теж все є ціле, полочка на місці. І багажний відділ, фара видно, що є ціла. Оригінальна 18 рік, третій місяць. Це крило у нас не чіпалося, не кручене. Петлі також бачу не крутилися, капот не від'єднувався. Тут у нас все ціленьке, всі дати співпадають. Капот сам є ціленький, шумка є на місці, крило не чіпалося. Все є в оригіналі, стакани є ціленькі, так само всі дати співпадають. Трішки більше рівня. Не був митий, він є брудний, так як і має бути, пилюкою припавший. Під форсуночками у нас все повністю є сухенько. Турбіна також є повністю сухенька. Все є чистенько. Акумулятор йому є рідній. Автомобіль заводиться гарне. Без нарікань. А, пробіг 153 658. Двигун працює просто чітко, рівномірно, рівненько, не трясе його. Ніякої двомаси і взагалі нічого не чути. Ці двигуни, вони коли нагріються, вони можуть чуть-чуть пару пускати. Багато думає, хто то дим, але то не так. Дзеркала у нас складаються. Всі чотири вікна у нас із доводчиками. LED підсвіточка по салону. Сама шторка є ціленька, світленька. Відкриваємо.
Тут все у нас ціленьке. Навігація в нас працює. App Connect є активований, тобто CarPlay, Android Auto, мікролі. Виміна олею за 15 200 і техогляд за 15 200. Кліма у нас працює ще й дуже гарно, холодно. Підігріви сидінь перевіряємо. Камера заднього виду також 360. Світло працює. До речі, ближній LED встановлений. З тим дозволено їздити, тому то все є без проблем. Ліхтарі працюють. Компресія в циліндрах всі в нулю. Останні помилки скидались 14 858 км. Взагалі в ідеальних показниках. Остання регенерація була 492 км тому. На 41 грам забитий. 153 658 це у нас щитує із приборної панелі, все у нас сходиться. Далі в сцепленні 1 пробіг 153 620, все співпадає. Сцеплення 2 630. В коробці 153 196, тобто пробіги у нас повсюду є, співпадають. Ну, DSG працює дуже гарно. Перемикає, навіть то невідчутно. Все є ціленьке. Пильничка все є ціленьке. Поріг є рівний. Це у нас поріг є рівний. Рычажки як нові виглядають. Пружини також є ціленькі, вихлопна система є, все ціле. Ну і, друзі, як ви все самі бачили, цей Tiguan дійсно був в гарному стані. Передавши всю інформацію для клієнта, клієнту також все сподобалось і все підійшло, і він його, звичайно, купив. Тому, друзі, зробіть теж для себе висновок. Чи то буде площадка, чи перекуп, чи навіть офіційний дилер. Нікому не вірте, потрібно завжди перевіряти автомобілі. А якщо вам буде потрібна допомога у перевірці автомобіля або ж так само потрібно підібрати під ключ, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся та все обговоримо. Якщо сподобалось відео, тисніть лайк, пишіть свою думку в коментарях і до наступних відео. До побачення!